Опалювальний сезон у місті Львові для мешканців, для житлових будинків розпочинається сьогодні. Ми е, запускаємо котельні, ті, які е, не працювали ще в цьому опалювальному сезоні, розпломбовуємо газ, здійснюємо запуск. А також ті котельні, які працювали, на подачу гарячого водопостачання або опалення в заклади соціальної сфери, підключаємо до них е, житло, тобто житлові будинки. Від сьогодні ми розпочинаємо цей процес. Так, це не означає, що вже на сьогодні в всіх будинках є тепло, але протягом кількох днів ми повністю запустимо теплоносій до усіх будинків містян. Ми здійснюємо запуск тепла одночасно. Тут вже буде залежати від того, як будинок підготувався до опалювального сезону. Звичайно, ми будемо працювати так, як працювали завжди. Тобто при значних плюсових температурах в день інтенсивність подачі теплоносія буде зменшуватися. Так? У нас, наприклад, по деяких, по Сихівському району, для прикладу, там, де в нас встановлені індивідуальні теплові пункти з погодозалежним регулюванням, там буде спрацьовувати автоматика, так, яка не дає, ну, там при, якщо регулятор налаштований, переважно регулятори налаштовані на плюс десять, так, тобто якщо є в день плюс десять, регулятори вимикаються і автоматично теплоносій не поступає вже в, в будинки, відповідно, люди отримують можливість економити.